Діти вже пішли до школи, а дорослі поступово повертаються на роботу в офлайн. Отже, знову треба рано вставати та готувати щось з самісінького ранку. Приготувати швидкий, а найголовніше смачний сніданок допоможе кухонна техніка, яка саме, зараз все розповім. Але спершу хочу нагадати, що всі наші ранки настають завдяки Зе Се У, тому не забувайте подякувати їм за це. Це так чудово, коли найважливіший прийом їжі за весь день буде ще й мега смачним. Лише уявіть собі запашні та хрусткі тости з беконом та авокадо або пухкі бельгійські вафлі з вершками та фруктами. Ммм, мене вже аж течуть слюньки від однієї думки про такий сніданок. Якщо ви матимете хоча б деякі з цих пристроїв вдома, то значно полегшите собі життя. Вафлі – ідеальна страва для смачного сніданку і відмінне частування для запланованих або раптових гостей. Його можна подавати з будь-якою начинкою, з шоколадом або згущеним молоком, домашнім варенням або фруктами, або ж додати в тісто солі та ласувати із лососем та крем-сиром. Щоб приготування цих ласощів не забирало багато часу та праці, були придумані вафельниці. Їх також є кілька варіантів для вибору. Можна обрати вафельницю з додатковими замінними панелями. Частіше за все, це насадки для приготування сендвічів та гриль. В окремих моделях можна встановлювати час випікання та температуру. А регулювання висоти панелей дозволяє готувати пухкі бельгійські вафлі або тонкі та хрусткі американські. Все ще думаєте, що підсмажені хлібці – звичайна та нецікава страва, значить у вас ніколи не було тостера. Обрати можна за вашими потребами та на будь-який гаманець. Велика родина – ось вам тостер, який дозволяє одночасно обсмажувати чотири шматочки хліба. Ручні, автоматичні, напівавтоматичні, як вам зручніше. В деяких моделях можна розморожувати хліб, а є функції одностороннього підсмажування, підігріву та навіть просмажування зображень, яке виконується за допомогою спеціальних заглушок на нагрівальних елементах. В результаті виходять оригінальні малюнки, які особливо сподобаються дітям. Незамінний пристрій вранці для всіх кавоманів – це кавоварка. Вони можуть бути різними, але найшвидше приготувати смачний еспресо можна в капсульній кавомашині. Її можна налаштувати, щоб вона використовувала для приготування кави певну кількість води, більшу або меншу за стандартну. А якщо доповнити її капучинатором, то зможете робити капучино, лате та інші напої зі збитим молоком і вершками. Або ж оберіть між автоматичною та чалдовою кавовими машинами. Справжні поціновувачі напою можуть спробувати готувати його у ріжковому апараті, які частіше всього використовуються у кав'ярнях.
За допомогою гриля можна приготувати багато страв і не лише для сніданку. Наприклад, хрусткі тости із різними начинками, овочі та, звичайно, соковиті стейки з м'яса та риби. Такі страви завжди смачні, корисні та поживні. Електричні грилі бувають різних типів, безконтактні найпопулярніші, а також є закритого типу та відкритого. Та й, звичайно ж, незамінний помічник на кухні – блендер. З його допомогою можна легко приготувати смузі, молочні коктейлі або ж, використовуючи додаткові насадки, збити тісто та посмажити ароматні млинці. До речі, електричні млинниці також входять до сьогоднішньої підбірки. Спробуйте хоча б раз приготувати млинці на електричній млинниці, і ви ніколи не повернетеся до сковорідки. Це швидко, зручно та смачно. Сподіваюся, тепер ваші ранки будуть добрими та смачними. Не забувай про вподобайку та підписку на канал. Це дуже важливо, адже так ви допомагаєте нам просувати україномовний контент. Слава Україні!